Hallo, добрий день! В цьому відео я хотіла б вам пояснити, як правильно вживати прикметник egen, eget, egne, що українською означає власний, тобто свій. Давайте розберемось, насправді не все так складно, як здається. Egen ми вживаємо в чоловічому і жіночому роді однини. Наприклад, Andreas har flyttet hjemmefra, og nå bor han i sin egen leilighet. Андреас переїхав з дому і тепер живе у власній квартирі. Egen – власний. Інший приклад. Jeg skal bruke min egen C V som eksempel. Я використаю своє власне, моє власне резюме як приклад. Знову ж таки, чоловічий і жіночий рід, однина, вживаємо egen. Eget вживаємо в середньому роді однини. Наприклад, Tine er frisør, men har ikke tid til å fikse sitt eget hår. Тіна перукар, але вона не має часу привести в порядок своє власне волосся. Волосся, зрештою, як в українській мові, норвезькій мові середнього роду, et hår, тому кажемо sitt eget hår. У множині, незалежно від роду, вживаємо egne. Наприклад, Astrid og Lars har ikke egne barn. Barna deres er adoptert. У Астрід і Ларса немає своїх дітей, їх діти прийомні. Barna – множина, тому вживаємо egne, причому незалежно від роду. Є кілька сталих виразів з egen, eget, і давайте я деякі з них вам тут е, покажу. Наприклад, på egen hånd. Це означає сам, сама. Jeg har gjort det på egen hånd. Я сама це зробила. Інший приклад – på egen regning. Тобто власним коштом. Thomas har reparert skaden på egen regning. Томас е, відшкодував збитки власним коштом. Інший приклад – på eget initiativ. Тобто з власної волі, власної ініціативи. Jeg har gjort dette på eget initiativ. Я зробила це з власної ініціативи. Причому зверніть увагу, що в цих виразах ми не вживаємо артикль, тому що це сталі словосполучення і артикль тут не потрібен. Сподіваюся, що це відео було для вас корисним. Якщо так, ставте вподобайку, підписуйтесь на мій канал і успіхів вам у вивченні норвезької мови. Дякую!